Привіт, друзі! Я вже зробив огляди декількох крутих ноутбуків. І тепер, продовжуючи тему комп'ютерної тематики, хочу розповісти про стильовий П К від Artline, який поєднує в собі не тільки е, привабливий дизайн, але й цікаве залізо. Ще ми е, підібрали непоганий ігровий монітор, тож давайте скоріше дивитись, що там у нас вийшло. Почнемо з системного блока. Дуже часто ця залізна коробка сумно стоїть під столом і дратує гулом кулерів. Але це зовсім не такий випадок. Тут усі комплектуючі встановлені в якісний і гарний корпус від компанії Hyte. Це новий для нашого ринку бренд, і скажу, що перші враження у мене позитивні. Корпус привертає увагу цікавим дизайном з панорамним склом, через яке добре видно усі комплектуючі. А тут вони, до речі, теж преміум класу з усілякими підсвітками та добротними компонентами. Також сподобалась ефективна система продування корпусу для якісного охолодження та незвичайне вертикальне встановлення відеокарти. Ви спитаєте, а в чому прикол? Навіщо встановлювати відеокарту вертикально? Відповідь дуже проста. Часто виробники ігрових відеокарт вкладають чимало коштів та зусиль на розробку унікального дизайну з підсвітками, написами та стильними кожухами охолодження. І всю цю красу ви зможете побачити, тільки якщо спеціально будете заглядати знизу. А тут ваша гордість постане перед вами усій красі. Матеріали корпусу якісні. Тут товстий метал та справжнє загартоване скло, а не дешевий пластик, який подряпається за кілька місяців. Важить він теж чимало, але, як казав Борис Бритва, важкий значить надійний. Ви не почуєте жодних вібрацій чи деренчань, як у дешевих корпусах. І такого красення точно захочеться поставити на видному місці, а не ховати його під стіл. Тепер заглянемо всередину та поговоримо окремо про комплектуючі. Материнська плата має назву Gigabyte зет сімсот дев'яносто Gaming X. Вона підтримує найновіше на цей час тринадцяте покоління процесорів Intel, має чотири слоти оперативної пам'яті стандарту ді ді ар п'ять та може похизуватися великою кількістю роз'ємів. Також можна помітити масивні радіатори, що захищають від перегріву не тільки чіпсет та підсистему живлення, але й чотири роз'єми ем два для швидкісних ес ес ді накопичувачів. Окрім цього, вона має три слоти розширення пі сі ай і ікс шістнадцять для графічного адаптера, шість слотів сата для накопичувачів та мережевий адаптер зі швидкістю два з половиною гігабіта на секунду. Безліч усіх необхідних портів та навіть вбудований Wi-Fi шість модуль. Якщо підсумувати, то це топова материнська плата з широким набором слотів, е, роз'ємів та якісною компонентною базою. Процесор тут Intel Core ай п'ять тринадцять шістсот кей еф з чотирнадцятьма ядрами та дванадцятьма потоками. Для ігор це оптимальне рішення, бо більшість сучасних тайтлів не мають приросту від більш ніж шістнадцяти потоків. А от частота в п'ять і один гігагерц якраз дуже важлива для високого рівня еф пі ес. Ця збірка проєктувалася саме для досягнення максимальної продуктивності в іграх за розумні гроші. Щоб цей камінь не перегрівався і працював на максимум своїх можливостей, тут встановлена водяна система охолодження з трьома вентиляторами, яка в поєднанні з потужними корпусними Карлсонами Дозволяє утримати температуру процесора не вище шістдесяти дев'яти градусів, навіть у стрес-тестах. Та ще й при цьому він лише тихенько муркотить, як котик, а не реве, як ваша кохана, коли ви не винесли сміття. Звісно, все це щедро приправлено R G B підсвітками, які добре видно через прозорі стінки нашого корпуса. Щоб не створювати вузьке місце у підсистеми пам'яті, тут встановлено тридцять два гігабайти оперативки стандарту D D R п'ять з частотою шість тисяч мегагерц. В більшості ігор сьогодні достатньо і шістнадцять гігабайт, але, друзі, сьогодні вартість оперативної пам'яті невелика, і економити на цьому було б, на мій погляд, безглуздо. ес ес ді тут на один терабайт, зі швидкістю запису та читання близько п'яти гігабайт на секунду. Цього цілком достатньо, щоб зберігати усі улюблені ігри і не чекати на довге завантаження рівнів у них. За графіку відповідає, висловлюючись смартфонною термінологією, субфлагманська відеокарта Gigabyte GeForce R T X сорок сімдесят Gaming O C з дванадцятьма гігабайтами відеопам'яті на борту. Це представник найновішого покоління відеокарт Nvidia, і саме сімдесяті у кожному поколінні вважаються таким собі топчиком за свої гроші. Вони тягнуть усі наявні ігри на максимальних без фанатизму налаштування графіки і при цьому не коштують як крило від літака. Що я маю на увазі, коли кажу максимальні без фанатизму? Просто у деяких ігор є такі налаштування, які на картинку майже не впливають, а ніби створені для того, щоб поставити будь-яку відеокарту на коліна і попутно спонукати нас купувати все нові карти, які нарешті будуть тягнути всі ці ультра-супер-пупер максимальні налаштування. Але я виступаю за розумну трату грошей, і відеокарти сорок сімдесят е, переважній більшості людей сьогодні буде більш ніж достатньо. Окрім цього, вона доволі економна і споживає до двохсот ват енергії. Карта отримала дуже ефективну та тиху систему охолодження з трьома вентиляторами та непоганий потенціал для розгону. Набір відеовиходів тут стандартний: три роз'єми DisplayPort та один ейч ді ем ай. З материнською платою вона спілкується по найсучаснішому стандарту пі сі ай Express п'ять нуль. Ну і вишенькою на торті став її крутий дизайн з підсвіткою та стильним кожухом, який якраз буде гарно видно у нашому корпусі з нетиповим розташуванням видюхи. Ну і останнім, але не менш важливим елементом композиції став потужний блок живлення Gigabyte пі вісімсот п'ятдесят джі ем на вісімсот п'ятдесят ват. Дуже часто починаючі горезбірники, які самі збирають ігрову машину, економлять на цьому елементі системи. Мол, на еф пі ес не впливає і можна брати мінімальне підходяще, але це може стати фатальною помилкою. Блок живлення – це такий собі стравохід усього цього організму, і при неправильному харчуванні будь-яка, навіть найсильніша людина дуже швидко ослабне та захворіє. Так само і з компами. Неякісне живлення може робити систему нестабільною і спричинити вихід з ладу більш дорогих елементів системи.
На блоку живлення точно ні в якому разі не можна економити. Цей красень має модульну конструкцію, яка дозволяє зробити гарний cable management всередині і прибрати непотрібні дроти з корпуса. Gigabyte P вісімсот п'ятдесят G M має гарантію п'ять років та сертифікат вісімдесят плюс Gold, що забезпечує ефективність дев'яносто відсотків при середньому навантаженні. Файна енергоефективність призводить до менших витрат енергії, що з нинішніми цінами теж доволі актуально, а також меншого нагрівання та шуму вентилятора. Блок живлення видає стабільну напругу по всім лініям, повністю вимикає вентилятор при малому навантаженні і не шумить при значному. Це також дуже важливо, коли збираєте тихий комп'ютер. Буває так, що людина витрачає купу грошей на безшумну систему охолодження та відюху, а у підсумку все псує шум дешевого блока живлення. А цей малюк точно не підведе вас впродовж тривалого часу. Для виводу зображення я використовував тридцятидвохдюймовий ігровий монітор Gigabyte M тридцять два U з високою частотою оновлення сто сорок чотири герци та роздільною здатністю чотири ка. Ця модель має мінімальний відгук матриці в одну мілісекунду, що добре підходить для шутерів та автосимуляторів, і якісну кольоропередачу для загального враження від картинки. Звісно, тут повний набір усіх необхідних роз'ємів підключення і вбудовані динаміки. Також хочу окремо відзначити дуже зручну підставку, яка дозволяє налаштовувати його по висоті та нахилам по горизонталі і вертикалі. Ну і давайте нарешті перейдемо до того, чого ви, напевно, чекаєте найбільше, а саме синтетичних тестів і тестів в реальних іграх. Для тестового пакета я обрав чотири вимогливі і популярні гри та кіберспортивний C S G O. Почнемо з, напевно, найважчої з них, а саме Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Не дивлячись на те, що гра дві тисячі двадцятого року, вона і зараз на максимальних налаштуваннях може значно напружити навіть топові відеокарти. На ультраграфіці з увімкненим трасуванням променів вона в середньому видає п'ятдесят еф пі ес, що для чотири ка дуже непоганий результат. Якщо ви хочете мати стабільні шістдесят кадрів, то можна увімкнути ді ел ес ес або трохи знизити деякі налаштування. Проте сам геймплей навіть при п'ятдесяти кадрах відчувається плавним і без будь-яких ривків. Ну і картинка при такій роздільній здатності тут моє шанування. Другий тест — це Hogwarts Legacy, де на максимальних налаштуваннях ми отримуємо теж близько п'ятдесяти п'яти еф пі ес. Графіка у цій грі просто неймовірна, і можна подовго залипати, просто розглядаючи текстури персонажів та оточення. Але знов-таки для заповітного показника в стабільні шістдесят кадрів треба буде трохи скинути налаштування. Третя гра — це God of War. Тут вже показники значно вищі, і в середньому гра видає дев'яносто-сто кадрів на секунду. Непогана оптимізація гри та її походження зі світу ексклюзивів для консолей дають про себе знати. Тож тут йти ні на які компроміси не треба. Ну і четверта гра — це Elden Ring, Де ми теж бачимо хоч і стабільний за фреймрейтом геймплей, але рівень продуктивності для перфекціоністів буде трохи недостатній. Загалом треба відзначити, що для роздільної здатності чотири ка ця відеокарта е, підходить от прям впритул. Якщо ж у вас буде два ка монітор, тоді вам зовсім не треба буде себе обмежувати у будь-яких іграх. А тут все ж таки доводиться йти на певні компроміси. Тож до такого монітора доречніше буде розглядати або сорок вісімдесят, або сорок дев'яносто. Проте я не можу сказати, що тут ігри викликають якийсь дискомфорт. Якби не лічильник еф пі ес у куті, я б і не знав, що потужності іноді трохи не вистачає. Але я розумію, що затяті ігромани часто звертають увагу на всі показники, і саме вони є основною аудиторією для таких потужних ігрових машин. Наостанок ми перевірили, як себе почуває цей комп в сі ес го. І зрозуміло, це для нього була легка прогулянка. Показники стрибають від чотирьохсот до навіть шестисот кадрів, і при цьому ні процесор, ні відеокарта не напружуються наповну. Підсумкова таблиця з результатами зараз перед вашими очима. Можете поставити на паузу та роздивитись уважніше. Тож перейдемо до висновків. Вартість такого комплекту складає приблизно сто тисяч гривень або дві з половиною тисячі доларів, кому як зручніше. Одразу видно, що пристрій зібрано майстрами своєї справи, і це готовий комп під ключ. Навряд чи купивши окремо всі ці комплектуючі, ви зможете заощадити значну суму. Та й чи зможете ви все так охайно зібрати, підключити та налаштувати? За такими серйозними ігровими машинами я все ж таки раджу звертатися до справжніх професіоналів, таких як мої друзі з Artline. Вони допоможуть вам підібрати потрібну конфігурацію і навіть зробити кастомний П К на замовлення, якщо ваша фантазія хоче щось прям зовсім унікального. Окрім того, за промокодом Andro-news ви зможете отримати знижку п'ять відсотків, що, враховуючи загальний прайс, погодьтесь, не маленька економія. Тож бажаю вдалої купівлі. Уся додаткова інформація буде лежати в описі. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Windows та Android. До зустрічі! Друзі, я з добрими новинами. Хочу повідомити, що дрони, на які ми збирали гроші протягом двох місяців, вже були успішно доставлені до наших бійців, які працюють на Запорізькому напрямку. І ці дрони вже виконують бойові завдання.
Дякуємо за підтримку каналу Andro-news, за те, що нам дос- при... зібрали кошти, приобрели і переслали оці два дрона Mavic три та Mavic три T. Ми вже Mavic три. Їдемо на завдання та будемо його вже використовувати. Дякуємо.
Бажаємо удачі нашим хлопцям і неудачі ворогам, які змушують страждати наші сім'ї. Ну нічого, рано чи пізно всіх чекає Божий суд. Тож, наша з вами справа не опускати руки і робити все, що від нас залежить. В даному випадку пропоную всю лють конвертувати в донати, які наближують нашу перемогу. До завершення останнього збору залишилось зовсім трохи, близько двадцяти тисяч гривень. Вірю в те, що наступного тижня ми розпочнемо новий збір, а прилад нічного бачення вже буде допомагати нашим хлопцям на фронті. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! Слава всім, хто бореться за нашу свободу. Разом до перемоги!